Друзі, продовжую вас знайомити з моїми ноу-хау з приводу того, як швидше наблизитися до виконавства. Я вам показувала прошлі вправи, які ви робили. Так, так, це чотири коротке арпеджіо грають в школах, так? От, я вам показувала, як по три звуку грати. Це дуже важливо. Бачите? Хто не дивився, подивіться попередні мої а, вправи. Потім е, я показувала вам, як я розщеплюю акорд, як всі розщеплюють, але не всі про це знають. Тобто, щоб це було цікаво. Тобто, якщо взяти тризвук до мажор, то ми беремо бас, а потім беремо ще терцію і квінту окремо. Це таке виходить, як е, полька, акомпанемент. От. А сьогодні я пропоную вам наблизитися до іспанської музики, до латини. Тобто розщепити цей акорд просто в ритмі вже. Тобто беремо раз і два, і три, і чотири, і раз, і два. По ступенях тональності до мажор спочатку. Тобто знаків нема собі, йдете по білих клавішах. А в правій руці собі граєте гамму до мажор. І воно виходить уже більш цікаво. Бачите? Тобто ви вже наближаєтесь до того, щоб ліва рука у вас була самостійніша. Це зовсім не страшно. Бачите? По мінору. Тренуйтеся і слідкуйте за моїми вправами. Будете гарно грати.